Доброго дня, друзі! Доброго дня, Олександре.
Вітаємо.
Скажи, будь ласка, яку би ти надав рекомендацію от саме військовим по відношенню до сім'ї, по відношенню до цивільних, по відношенню до роботи? Можливо, в нього також є певний страх, і він боїться за саме свою родину, щоб ну, не причинити їй біль, не налякати. І так само, я думаю, що, можливо, він і боїться і роботи, колективу. Що би ти порекомендував саме військовим?
Ну, перш за все, рекомендую кожному військовому не носити це в собі. Такий страх, він цілком природній, він цілком нормальний, він має право на існування, адже певний військовий пройшов досить важкий шлях, досить такий потужний, сильний шлях, коли його психіка вже сфокусувалася саме на виживанні протягом війни. І коли він повертається до цивільного життя, то є певні виклики, при яких він собі не дуже довіряє, а інколи дуже не довіряє. І звідтам народжується цей острах. Важливо, щоб кожен військовослужбовець ділився тим острахом з фахівцем, а бажано і ще краще це буде з родиною. Тобто ті страхи проговорювати, доносити. Насправді дев'яносто п'ять відсотків всіх страхів, вони ніякого, ніякої підв'язки до реальності не мають. Але сам страх, я знаю по собі, сам страх, він дуже потужний. І коли страх такий самий потужний, то ми йому віримо. А якщо ти в мене настільки потужний і ти здатний мені створити певні думки, значить ти маєш рацію. Напевно, те, що я відчуваю, насправді так є. Ні. Більше ніж дев'яносто п'ять відсотків то, що відчуваю, ніяк не, не, не пов'язано з реальністю. Але, власне, ділитися треба і для того, щоб найшвидше відновитися після бойових дій, власне, треба ділитися. З оточенням
Скажи, будь ласка, як ти бачиш, наскільки важливі от братства, коли хлопці збираються разом, спілкуються, тобто створюють свій колектив після, ну, вже після того, як повернулися з війни?
надзвичайно важливо. Це група рівний рівному, які розуміють один одного. Тобто там це, це є безпечне місце, місце для заземлення, інколи навіть для приземлення. Це, по-перше, з точки зору емоцій, тобто сприйняття, це є саме безпечне місце. Там генеруються чудові ідеї стосовно бізнесу, стосовно співпраці, там заводяться нові знайомства. Ми знаємо, що нові, нові знайомства – це завжди <coughs> нові можливості і, відповідно, перебування або членство, або участь в таких просторах ветеранських – це є трамплін для, для хорошої психічної, ментальної підтримки і, звісно, зростання.
Надзвичайно важливо те, що ти говориш, тому що, я думаю, для кожного буде цінна інформація, яку ти розказуєш. Скажи, будь ласка, ти говорив мені перед тим, що ви, ти разом з іншою організацією зараз проводиш. Ти можеш трошки розказати, хто ще допомагає тобі в відновленні наших військових, з ким ти партнеришся?
Я співпрацюю дуже інтенсивно з кількома організаціями. Перш за все, це Ізраїльська коаліція травми, де ми приносимо, приїжджаємо в Україну з різними тренінгами. Не завжди це для військових, але завжди це по темі, яка пов'язана з кризовою якоюсь, з певними кризовими станами, з кризовими реакціями. І, власне, моє завдання – це доносити і розповсюджувати протоколи, ізраїльські протоколи, е, умовно називаємо це першою психологічною допомогою. Це протоколи простенькі, техніки стабілізації, коли ми вміємо визначати людину, котра зазнала гострого певного стресу, і негайно вміємо дати на це гідну відповідь. Інша організація – це служба військового капеланства Української греко-католицької церкви, де ми безпосередньо, я щойно от недавно досить почав з ними співпрацювати, але в нас вже був такий гарний досвід їхати, поїхати в Дніпро і поділитися з військовими, з, зі штурмових бригад і теж з курсантами. Було класно, цікаво працювати. І, власне, саме тут теж техніки стабілізації, техніки вводу в бій, виведення з бою, опрацювання горя, опрацювання суїцидальних викликів. Я не хочу вдаватися в організаційну побудову Збройних сил України, це не моя компетенція, зазвичай там мало що розумію, але я хочу сказати наступне: коли ми з вами будемо готувати гідних, людяних, сучасних командирів, лідерів, не командирів, лідерів командирів, лідерів в армії, то саме тим ми їх навчимо працювати з підлеглими військовослужбовцями і бути не тільки тим, хто віддає накази або е, дає якісь певні е, догани, а вміє, перш за все, виступає для нього старшим братом, більш досвідченим братом, лідером, а лідер завжди бачить людяність і транслює людяність перше, ніж все решта. Оперативна людяність – це про сучасних лідерів-командирів.
<clears throat> Олександре, а можеш ти нам поділитися з нашими глядачами першою технікою, як, ну, допомогти людині зразу, наприклад, якщо якась травма сталася, ситуація психічна, перші якісь кроки, які треба зробити?
Я, власне, треба підготувати можу. Я би рекомендував зробити це окремим таким блоком, і, власне, там ми могли поділитися, але так, є кілька простеньких технік, де ми можемо це робити. Я думаю, що буде більш до речі.
Чудово. Чудово, друзі. Ви обов'язково слідкуйте за нашим каналом. Я думаю, що ми з Олександром зробимо не одне відео, де, ну, я надіюсь, пан Олександр поділиться <laughs> своїми напрацюваннями для нас, для всіх людей, тому що сьогодні, на жаль, ми в такій ситуації, що, ну, потрібно бути, як то кажуть, інколи і самим собі психологом для того, щоб справитися з якимось подіями, які проходять в твоєму житті. Олександре, дуже дякую безмежно. Знаю, що ти вже спішиш, в тебе навчання, допомога. Обіймаємо тебе, дякуємо і до нових зустрічей тоді.
Дякую, дякую.
Друзі, пишіть обов'язково питання, які би ви хотіли задати Олександру. Я думаю, що ми обов'язково на них відповімо. Дякую.
Побачення.
Побачення.